Все, я все встигла. Виходити через 5 хвилин. Зараз беру сумку на консультацію, ще хочу папір взяти і так далі, щоб було зручно дівчинці записувати все. І вибігаю. Так, я вже приїхала в Урбан на зустріч, на консультацію, потім з дівчатами тут же залишусь на каву. Я завжди приходжу на такі робочі зустрічі по блогу на консультації зі своїми стікерочками, які я зробила спеціально під свої продукти, під своє наставництво. Комфортний блогінг. Ось, ти вже достатньо знаєш, щоб діяти, і найкращий час, щоб заявити про себе, це зараз. Листочки зазвичай беру, щоб можна було записувати, кому що потрібно. І ось так.
Працює, працює. Через самотність, через якусь цю.
А, від...
Що, типу, я вже збирала, не пам'ятаю, що я вам розповідала в школі, да.
Угу. Да. Те, що на Тенеріфе. Ми прийшли в магазинчик, тут аромати різні. Віта купувала собі парфуми, бо вона молодець. А ми з Лікою все обнюхали. Зайшла в магазин, щоб взяти мінеральної водички, черешню, м'яту і лимон, щоб робити вдома лимонад, і, звичайно, кавун на знижках. Ситуація наступна, що в мене перенеслися дати поїздки в Україну. Я їду туди вже завтра, тому міняю квитки, терміново шукаю перевізника і купила ось ягоди та кавун.
15:18. Всі плани змінені. Я мала їхати в неділю ввечері, вночі в Львів, в Україну, там на декілька днів, до тижня, можливо, залежно від ситуації. Але мені зателефонували, і мені треба їхати уже завтра, тому що в суботу вже треба там бути. Тому привіт, Юля їде не потягом, а автобусом, але сподіваюся, що кордон пройде нормально. І зараз бронюю житло, сижу, відміняю ті квитки, які були, і так далі. Така собі історія. Але нічого. Я їду робити одну справу, якщо мені її дозволять по медичним показам. І я дуже сподіваюся, що все вийде, і я перестану взагалі думати про це питання і повертатися до нього знов і знов. Тому маю надію, що все буде окей. Сьогодні ще маю навчальний зум, тому що я зараз на курсі в Алли Малишко по мультиканальності. У нас перший зум, де ми всі знайомимося і вже проговорюємо перший блок. І потім хочу провести час з чоловіком, тому що ми так і не відсвяткували нормально нашу річницю. Ми 4 роки, як одружені, було 19 червня. Тому, не знаю, можливо, замовимо якісь роли, подивимось якийсь фільм і побудемо разом, тим більше, що я їду на тиждень практично. Зараз в мене є годинка на роботу, і далі у нас буде зум по навчанню, і все, відпочивати.
Випадково в Португалію. Трафіку або питання в пропозиції якесь.
Все, приїхали роли, тому будемо розпаковувати і дивитися якийсь фільм. На цьому буду завершувати сьогоднішній влог, тому що останні ці декілька годин ще проведу з Женькою, а потім ще попрацюю трошки по ходу, а може вже завтра. Бо я планувала роботу до неділі, але виявилося, що маю її зробити до завтра вечора. Але нічого.
Різати, може, хтось збоку відпочиває, нахуй.
Я перепрошую, а якщо в мене гудзик порвався в неділю?
Я не розумію.